Дві реально корисні речі, які мене навчило моє бурне життя. Перше. Ніколи не став на собі хрест. Навіть якщо тяжко, навіть якщо повна срака, навіть якщо ти не бачиш абсолютно ніяких е, варіантів. Ти можеш поставити хрест на комусь, ти можеш поставити хрест на тій справі, яку ти робиш, але не став хрест на собі. А, десь полистайте трошечки вниз. Я пару місяців тому викладав відео а, з таким сенсом, що роби те, що можеш, тим, що в тебе є, так, як в тебе виходить. Тому ніколи не ставте на собі хрест. І друге, теж дуже класно. Слона треба їсти по кусочкам. Як би це банально не звучало. Допустим, ви хочете чогось перейти з точки А в точку Б, але там дуже багато ресурсів треба. Тому ви приймаєте якесь рішення робити це по крокам. А, також десь там пару місяців тому я викладав щось на ту тему. Суть в чому? Вам треба пробігти п'ять кілометрів. Так от розбиваємо це на кроки. Пробігти п'ять кілометрів – це довго, тяжко, затратно. А пробігти сто метрів – це набагато легше. Так от, ви пробігли сто метрів, а потім наступний крок пробігти ще сто метрів. І так десять разів, і ви отримаєте кілометр. І повторюєте це просто-напросто п'ять разів. Другий приклад, ви хочете собі щось купити, ну, поки що у вас немає на це грошей. І що ви робите? Ви йдете в магазин і дивитеся на цю річ. Ви йдете в інший магазин і дивитесь на цю річ, там вона, можливо, дешевше. Ви йдете ще в один магазин і ви бачите там таку саму річ, але якогось іншого виробника. Або трошечки щось там інше. Ви дивитесь на неї, ви її приміряєте, ви знаєте, де вона продається. Ви, <clears throat> ну, відчуваєте себе в ній гарно, негарно. Таким чином ви приймаєте рішення зробити перший крок, тобто ви його вже зробили. Ви вже перевірили ту річ на себе і усвідомили, що ви її дійсно хочете. А далі вже йдуть автоматом якісь інші кроки. Тому пробуйте, користуйтесь.